Так, всім привіт, всім добрий вечір. Ми починаємо. Сьогодні у нас стрім з новим звуком, з новим мікрофоном. З Менсоном його настраювали, наче все чітко каже, все красиво, все чітко, все. Може так буде краще. Оп. Ну, наче трошки краще. Діохокс, привіт, диви, диви, диви. Тепер в мене новий мікро. Тепер в мене новий мікро. Сьогодні забрав, настроїли. Ну, я задоволений, скоро ще мікшер буде. З мікшером взагалі буде ракета бомба Пікарда. Так, зараз одну секундочку. Я дещо зроблю. Отак. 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 Вітаю, дякую, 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 Діохокс. Отак. То дружина мені побажала сьогодні відбити цей мікрофон на стрімі. <laughs> Ні, я її розумію, да. Так. Але ж ми на нього збирали раніше, тому якось так. А що, в мене прему не залишилось? Ой, бляха, не той аккаунт. Не той аккаунт, вибачаюсь, зараз. Зараз, зараз. Також да, так у мене вчора шорцовий стрім зібрав щось під 600 переглядів. Під 600 переглядів. Він у мене зібрав, а що? Чого? Чого так темно? Зараз. О. Отак хай буде. Отак хай буде. Захоплення гри я поки виключу, щоб ви не бачили. А я поки перейду на інший аккаунт.
Ля, вже 13 людей. Я бачу, не забувайте жмякати лайки, не забувайте підписуватись на канал. Стріми будуть кожен день, відео тепер буде виходити майже кожен день, як я і обіцяв. Ось. Є обновочка. Є обновочка. У мене через... Та онови цей, онови ОБС. Онови ОБС. Ага, тут ще одна годинка є преміум аккаунту, а чи є якийсь наборчик за голду з преміумом тут, ні? Є за два... Го 17 лайків, го 17 тисяч лайків. Дизлайк 666. Розумію, що рандом жахливий, але що поробиш? Що поробиш? Потрібно грати, потрібно працювати. Потрібно докачувати оцю гонкевіцу, потім блискавицю. Бо потрібно пілити огляд на неї. О. Біба, привіт. Ну, а взагалі, от ті, хто мене дивляться постійно, що скажете? По звуку краще стало? Бо Менсен мені сказав, 100-500 разів стало краще, тепер, типу, мій голос — це основа стріму, а не десь там на фоні гри. Треба минулий подивитися. Так ввімкни любе відео. Любе відео або любий минулий стрім і подивишся. Та Діохокс, яка кіберкотлета, ти про що? Якщо що, я звук можу регулювати прямо під час стріму. Дивись, можу гучніше зробити, але воно репіти почне. Оп! Але, ну, звук стане більш жахливим. Тому підкручуємо назад його. Знаю, що спробуємо. Ага. А, це Тигр 2, господи. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Брат, тільки не пихни. Добре. То ти довбойоб чи де, блядь? Ля, оце був кіберспортивний постріл, да. За такий постріл можна і лайк поставити. Це був кіберспорт. А це ще й фугасом альфа вилітає. Та ти що? Ну да, тут краще. Ну, і є таке, є таке. Мені складно судити об'єктивно самому, бо мені взагалі...
Не подобається мій голос в запису. Він мені взагалі не подобається.
Броню пробито.
А це що там 220 мені прислало? А, серйозно?
Файний постріл.
Ахуєнний постріл.
Траки пошкоджені.
А хтось допомагати буде?
Мінус один.
Ну так би і одразу.
Гусениця зіскочила. Мінус один.
А що таке? Чого ти тікаєш одразу?
Пробиття. Ходову пошкоджено.
Дякую, Діхокс, дякую, що заходив. І тобі вдалих каток.
Пробили броню.
І так далі. Там оре той мікро. Так мало того, що він оре, він губиться на фоні ігор. Ну, на фоні звуку гри. А тут нормально. То все ж таки голос виходить на перший план. Так, бачу 9 глядачів. Бачу 12 глядачів. Не забуваємо тикати лайки, підписуватись на канал. Все, знову некультурний танкіст повертається. Будуть стріми, будуть відосики. Сьогодні запишу перший відосик. Сьогодні після стріму запишу огляд на БЗ-76 колекційну дев'ятку важку китайську. Ну, спочатку я плювався на той танк, але покатав трохи, розібрався, як на ньому грати. Але якщо у вас ще нема К-91, або об'єкта 257, або на края навіть КПЗ-70, то БЗ-176 я до покупки не рекомендую. А мікрофон, не секрет, Fifine AM8. Fifine AM8. Це, ну, найдешевший з лінійки 752 ло. Так я ж сказав, якщо у вас немає об'єкта 752, К-91 або КПЗ-70, то БЗшка вам не потрібна. Це найдешевший мікро з лінійки, який підтримує студійну звукозапис. Тобто буде ще мікшер, я буду підключатися через XLR підключення до мікшера, там звук взагалі буде кайфовий. А я сказав 275, ну 275 хай буде, йо-моє. Ну, трошки переплутав цифри. Ну, буває, буває. Слухайте, у мене одного стрім підлагує? Чи у всіх так? Бо мені це не подобається, що він підлагувати почав. Що, ні? Ні, не в одного. А, у всіх? А що за херня?
Ну і що за хуйня? Причому це не інтернет. А, Біба каже, в нього не ла. Це не інтернет, бо я дивлюсь, пінгу втрат на стрімі нема.
Є пробиття.
Бабаху танканули. Непогано.
Гусениця може порватися.
І ВК 7201 танканули, теж непогано. Та ні, ну в жопу так стояти на прострілі. <clears throat> ММ. Що означає ММ? Сайдалі, що означає ММ?
Пробили.
Ну тут уже 0-2. І ФВшка замість того, що. А, ну там добре, там прикривають. Там прикривають. Багато шотних танків супротивника, до речі. Привіт, як допомагали мені на бабахі двоє. Секундочку. Щас прочитаю, вибач, дограю катку.
Пробиття.
Ти щось переплутав, дядя, в своєму житті. О, це погано.
Броню пробито.
Добре, пошкодив БК. Пошкодив БК, буду намагатись зараз. А, там Яга і так його лупаша.
Ціль уражено.
Ну, вибач, Яга, в мене КД буквально секунди не вистачило. А в мене зараз, мабуть, горизонтального стріму немає, у мене є тільки шортс. Якщо я правильно розумію. Так, привіт, як допомагати мене на бабасі двоє зажали між стінками, кричу SOS, а п'ять мудаків стоять і дивляться. Так це база в грі World of Tanks Blitz. Це база в грі World of Tanks Blitz. Сука, щось мені не подобаються оці підлаги зараз. Ну да, у мене тільки вертикальний стрім, горизонтального немає. 24 долари, да. Краще ви мені 24 долари дайте. Ти нічого не вдієш, то YouTube. Та я розумію. Коко Джамбо, what's up? What's up, man? What's up?
Боже, ці фронтовики мені комнатні просто. Ах. Де мої модератори, до речі, щоб гасили таких?
Пробили броню.
Солідно. Добре, згоден, вертуха була зайвою, але треба було пробувати.
Пробили броню.
А, я понял. О, нормально.
Траки розірвали, рух неможливий.
Там мудило на Мінотаурі стоїть. Кіберспортивний постріл, нічого не скажеш.
Є пробиття. Знищено.
Немає модерів, певно. Та певно немає. Васап, васап, привіт.
Ціль знищено.
Добре. Диви, а зараз я взяв цього вузького і обіцяв. І ніякої зради нема. Ну, оце більш-менш смачна пропозиція за 12 баксів, типу, 6 різноманітних контейнерів і 6 тисяч золота. Оце більш-менш нормально.
Віктор, да. Слава Україні, героям слава. Да. Всім привіт, хто до мене приєднується. Не забуваємо про підписку, не забуваємо про лайки. 8 лайків бачу, 20 людей бачу. Щось воно якось не клеїться. Два рази тапнули по екрану, все, лайк поставився. Обідно. Ну, конечно, но тобі ж свою тушу треба сюди вперти, блядь. Трошки вище. Ну, слухайте, вони в деф стали, причому в такий анальний деф. Вони в деф стали. Там усі толпою грають, та я розумію. Блядь. Трошечки б вище. О. Ані копійки туди не кидав і не дочекається. Щаслива ти людина. Щаслива ти людина. Що там, є третій, де броня? Щось стрім поплив. Та я бачу, бачу. Бачу, хлопці. Я не знаю, що це. Ну, це YouTube, мабуть, тому що з пропуском кадрів, з FPS на стрімі в OBS все добре, а YouTube дуже капець. Ну, ти хоч казав, що вбиваєш. Ну, YouTube мудак, получається, а що робить?
Не пробив. Добрий постріл.
Обалденно добрий постріл.
Траки пошкоджені. Ходову пошкоджено. Гусениця зіскочила. Стоїмо.
Ну, все, награвся, получається.
Танк знищено.
Да. Так. А якщо я натисну сюди? Що буде з трансляцією?
Взагалі нічого не зрозумів, ну дуже цікаво. Щас, хлопчики, щас. Бля, він в мене не переходить в нормальний формат шортсу, я в шоці. Нема шортів. Та я бачу, що нема.